Aurory проти HoneyWood. Чому HoneyWood найкраще за своїх конкурентів? Добрий день, друзі! Знову ж ми з України. На зв'язку містер Атлан. У цьому відео ми на вас чекатимемо продовження доволі цікавого та захоплюючого формату, який ви потребуєте. Це битва P2P Earn Games. HoneyWood проти Aurory. Яку гру обереш саме ти? Починаємо. Розпочнемо ми з нашого улюбленого проекту, і це HoneyWood. Отеж про проект HoneyWood. HoneyWood – це країна мрій, де ведмеді мають власні володіння. P2P Earn блокчейн гра, в якій ми можемо заробляти монети. Вона створена на базі космос, що дає нам якусь впевненість, надійність і перспективу гри. Мені це точно. Грайте 5 хвилин в неї, заробляйте гроші, такий лозунг нас зустрічає. Спочатку я не вірив власним очам, але це справді так. Чому? Тому що всього ж за кілька хвилин гри ви можете добряче таки підзаробити. Які є варіанти? Все дуже просто. Перший з варіантів – це заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли, після чого генерувати прибуток в реальні гроші. Другий ж варіант – це заробляти, перемагаючи в режимі PvP битв. І, звичайно, це третій варіант. Він є навіть набагато простіший. Це заробляти, поклавши свої монети кон в стейкінг. Наступний пункт – це команда. Якщо говорити про команду HoneyWood, то це єдина та потужна система. Це є професіонали, які знають свою роботу, та при цьому команда складається з досвідчених людей. В цьому можна переконатися, поглянувши на ажіотаж серед гри. Наступне – партнери та інвестори. Як ми можемо бачити, серед партнерів можна помітити дуже відомі обличчя, а це Космос, Bitmart, OKX та Ostarta та інші. Про що це нам говорить? Правильно, HoneyWood – це та гра, яка має велику підтримку як з боку користувачів, так і з боку інвесторів та партнерів, це що безумовно є круто. А ось тепер перейдемо до конкурента HoneyWood, і це Aurory. Aurory – це безкоштовна тактична покрокова ігра, побудована на блокчейні Solana. Гравці запрошують досліджувати багатий і різноманітний всесвіт, де вони подорожують світами Антік і Токане, виконуючи квести, що знаходять втрачені реліквії, перемагаючи ворогів і змагаючись з іншими гравцями з допомогою речовини під назвою нефть. Володіння вашими ігровими активами та пробачте, не повинно позначати компроміс і задоволення. Aurory – це спочатку ігрова студія, а потім криптокомпанія. Наша команда ветеранів індустрії тут, щоб запропонувати ту саму якість AA, яку ми все любимо від Web2. Але з деталлю безперебійного володіння ресурсами Web3, що забезпечує низькі комісії та швидкі транзакції на Solana. Ми віримо, що окрім заголовків і голосу існує реальний потенціал для технології Web3 у світі завтрашнього дня. Ігри є однією з вертикалей, яка легко демонструє цей потенціал. Ігри є однією з вертикалей, знову ж таки, яка демонструє свій потенціал. Подумайте про незліченні роки, проведені за грою, але не маючи нічого, щоб показати це поза екосистемою цієї гри. Отож, а тепер порівняння HoneyWood і Aurory. Aurory – це ігра жанру P2P Earn, котра є, власне, непоганою, але й однозначно є куди рости. В свою чергу HoneyWood увібрав у себе усі сильні сторони GameFi.
5, пробачте, Game сектору. Якщо в підсумку, то після порівняння цих двох проєктів перемогу отримав HoneyWood. Вітаємо його із даною перемогою. Ось на цьому випуску у мене все. Був радий бути вам корисний. Бувайте!